Так, всім привіт. Вирвався сьогодні на коп. Якось вперед також їздили з камрадами, але трішки відео не вийшло, тому що перепрошив телефон, щось він барахлив. І оказалося, що відео не збереглося. Ну, в общем, вийшов я, у нас тут невеличкий лісок. Це он там зайшов. І бздень-бздень, як звичайно, набзденькали сигнал. Ось я викопав, бачу, що це гудзичок. Гудзичок ще й цікавий. І я його ще й зараза довбанув. Комарі кусають. Блін, ще й класний гудзик. Ззаді ще й вушко є, тільки вгнути трошки. Дивимося. От така ось штукенція. Прикольно. Класно, там ще й щось написано вроді би як. А ну зараз аж прочитаю. Закон. О, якогось законника, наче якогось поліцая. Поліцейського, верніше. Часів імперії. Шкода, що я його трошки зачепив. А ну, фокус-покус, давай. Отак, блін. Так, коротше, він не наводиться. Шкода. Отакий гудзичок. Перша знахідка. Ну що ж, будемо йти далі. Походимо сьогодні трошки. Дивимося, не переключаємося. Що знайдемо, те покажемо. Так, ну що ж, камради, ходжу я вже дуже довго тут, в цьому лісі. Ну, не знаю, вже, мабуть, час. Кольорових сигналів практично нема. Там, якщо кольоровий, то це тільки пробка може бути. І ось нарешті був сигнал. І випала в нас, бачу, кругляшок. Ще навіть не дивився, що. Бачите, ось він. Так. Є кругляшок. Зараз ми його достанемо і подивимося. Скоріше за все, це. Да, це радянських одна копійка. 68-го року. Ну, патинка гарна. Лісний сохран. Погано, що тільки Радянський Союз. Ну і то, слава Богу. А, ходячка там ще була по дорозі, ну в кінці покажемо. Навіть в лісі була. Попадалось там раз 5 копійок, другий раз 5 копійок. Але їх так побачив очима, бо в чорний б'ють. Я зараз чорний не сильно їх копаю. От такий гох. Одна копійка, СССР, 68 рік. Ну що ж, будемо шукати. В принципі, десь тут. Десь тут, в цьому лісі, має бути поселення. Але де воно, халера його знає.
В принципі, воно стояло довгенько, мало бути якісь залишки життя, якась кераміка, якась ще щось. Ну, скільки тако ходив і приблизно, бо все одно, я вже бачу так, ці шуберта вони ні к чорту карти. Все приблизно. Плюс-мінус 300 метрів, а 300 метрів в лісі це, чи 100 навіть метрів в лісі це. Дай Боже, ще й коли такі охащі непролазні. Ну добре, будемо шукати, що знайдемо, покажемо. Давайте до наступного сигналу. Ну що ж, камради, закінчився мій коп. Біжу вже додому, бо вже спека така, що в лісі дихати нема чим. Парить. Вже близько часу дня. Так, що мені вдалося накопати? По шмурдяку я чорного металу сильно не копав, що таке більш-менш сподобалося по сигналах. Ну це я не знаю, якась гвоздь, фіг його знає, що воно таке, незрозуміле. Частина від вуздечки, я так поняв. Така штукенце. О. І вбитий розкладний ножик. Ну, не знаю якого періоду, мабуть, ранній СССР ще. Так, ну це таке шмурдяк. А, і. О! Отака пряжечка. Я так поняв, це від алюмінієва, від лижів. Від кріплення. Так, і по таких знахідках. Перша моя знахідка і єдина, більш-менш зачетна, це от такий гудзичок. Написано на ньому закон. Тільки я, як завжди, молодець, умудрився його гупнути. Чуть-чуть, жалко. Прикольний гудзичок. Ну, вушко навіть там є, вмити треба, поки не шкрабав нічого. Щоб не відламати. Так, і три штучки ходячки. Так, це у нас 5 копійок. 92 рік. Знову 5 копійок. 2009 рік. 10 копійок. 2003 рік. І пізній СССР. 1 копійка 68-го року. Ну, коротше, якось так. Ой, покотилося. От так його знахідки. Шкода, що ніяких більше в мене таких більш цікавих не попалося. Та, в принципі, я думав, що взагалі нічого не буде. Цей ліс вже ходжений, переходжений. Ну що ж, всім дякую за увагу, що дивитеся канал. Хто вперше дивиться, підписуйтеся. На майбутнє буде багато цікавого. Ну що ж, до наступної зустрічі. Підписуйтесь. Пока-пока.